Так, давайте продовжимо трошечки. Дорозкажу той матеріал. І те, що я заготував, і теж класичний об'єктик, як зробити лінійний порядок на площині, але не тільки на площині, можна і більш вимірність додати. Ця ідея Сіленка, правда, вже була заспойлерена, ем, але вона таким чином розвертається. Це у нас буде третій приклад. Простіше буде, ніж ідея з сумами від Дроговоза. Значить, ідея така. Ми позначимо теж на ер два або на r квадрат нове бінарне відношення, я його позначу менше дорівнює L від особливого слова. І воно буде таким чином визначене, якщо... І тут <clears throat> буде ідея Сіленка, але вона буде більш просто розписана. А саме, ми дивимось по першій з самого початку. Тобто тут буде перекручено. Або А менше дорівнює С, або якщо вони рівні, то ми дивимось по другій. Ну і це не важко узагальнити на там вектори вже будь-якої довжини, як ви розумієте. Це називається лексикографічний порядок. Значить, порядок називається лексикографічним. То це порядок на <clears throat> векторах, і може бути застосований він, в принципі, в загальному випадку для будь-яких частково впорядкованих множин, не обов'язково, щоб це був R, так, це може бути будь-що. Ну і, відповідно, можна брати вектори будь-якої довжини. Можна навіть декілька різних частково впорядкованих множин взяти і на їх декартовому добутку якомусь там визначити такий порядок. Це вже так, якщо узагальнювати. Значить, що хотів би коротко показати, що ця штука, це дійсно порядок на ер два. Я не написав слово частковий, тому що він лінійний. Але насправді вся ця ідея заспойлерена була якраз Сіленком в попередньому, тому що дійсно тут о, приблизно такий самий аналіз, як і в попередньому, через два випадки. Я нагадаю, що таке попередній був. Попередній у нас був, по суті, те саме, тільки ми дивилися, щоб менше було не якась там координата, а якась функція від координат, в даному випадку сума. Або вони рівні, і дивимось тоді по першій. Ну, а тут, типу, те саме. Або ми дивимось по першій, або перші рівні, дивимось по другій.
Так, ось таким чином. Е, ну, е, щодо того, щодо того, як це доводити, я вже кажу, що ми розглядаємо варіанти, звичайно. Давайте якось я оформлю це швиденько і поїдемо далі. Значить, рефлексивність. Рефлексивність тут доволі очевидна, А менше дорівнює А. Значить, антисиметричність. Ну, як і дистрибутивність, тут треба варіанти. Чотири варіанти розглянути. Чотири варіанти розглянути. Ну, давайте подивимось. Да. Значить, запишемо спочатку загальну підготовку до антисиметричності, а саме виберемо якісь пари, нехай буде А Б С Д, тобто А Б менше в лексикографічному за С Д та, виявляється, С Д менше в лексикографічному за А Б. Ну і, відповідно, в даному випадку наші чотири варіанти, вони мають привести нас просто до рівності цих впорядкованих пар. Давайте подивимося якісь, може не все. Так, ну якщо А менше дорівнює С та С менше дорівнює А, то якби, знову ж таки, очевидно, що у нас А дорівнює С. А, якщо, якщо А дорівнює С, а, якщо А дорівнює С, то, то що? Якщо А дорівнює С, то що? То тоді ми застосовуємо. Да, давайте, напевно, я його визначив трошечки неправильно. Маленька помилка, але вона тільки зараз мені попала в око. Значить, тут строго, звичайно, має бути. Так, як і там, в попередньому прикладі. Маленька помилка, але вона не дає довести антисиметричність насправді. Того, що А менше дорівнює С, у нас може бути А дорівнює С, і воно тут є. А тут умова якби строго менша. Тому ось тут строго менше, тоді да, А дорівнює С. Да, давайте тоді все це перепишемо, тому що це неправильно. Значить, отут такого, в принципі, бути не може. Це один з тупих варіантів. Далі, якщо А менше С, та тепер порівняємо С Д, значить, С дорівнює А та щось там ще, Д менше дорівнює Б, цього теж бути не може. Простіше доведення, я трохи перемудрив.
Тобто, як ви бачите, <clears throat> якщо А менше С, то у нас не може, в принципі, бути, щоб С Д пара була менше дорівнює А Б. Так що ці варіанти, вони схлопуються. Так само і е, варіант, варіант С менше А теж. І у нас єдиний варіант виходить, що А дорівнює С та Б менше дорівнює Д. Це розписав перший значок, ось цей менше дорівнює L. Так, і виходить друге те саме, ну а воно... Коротше, це доволі очевидно, насправді, я щось перемудрив там. Звідси просто буде слідувати, що B дорівнює D. Рівні просто. Впорядковані пари рівні. Так, ну і транзитивність так само розписується. Теж чотири варіанти. Можливо, там дійсно якісь варіанти теж схлопуються. Ну, навряд чи, того, що там у нас буде А, Б, С, Д і ще є F. Там треба порозписувати. Але давайте тоді е, пройдемо. І що я хотів би тут наголосити, що ми не розписали в попередньому прикладі, що оце от, оце от, це дійсно частковий порядок, що він буде лінійним. Давайте лінійність обґрунтуємо, хоча б тут запишемо. Тобто, що таке лінійність? Нам треба взяти два елементи рандомні і сказати, що вони завжди порівнюються. Тобто, якщо А Б і С Д зараз це пара елементи ер два, то у нас є варіанти. Варіанти досить прості, я розпишу. Якщо А менше С, то у нас є е, одразу за означенням лексикографічного ось С. Якщо С менше А, то в інший бік. Далі ми розглядаємо А дорівнює С і розглядаємо варіанти. Так. Б менше Д, там, Д менше Б, Б дорівнює Д. Все порівнюється. Тому це лінійний порядок. Я так швидко пишу, тому що ми вже з попереднього прикладу, по суті, з цією ідеєю ознайомилися. Так, е, ну що я ще хотів сказати, що такі от поняття лінійного порядку, у нього є свій контрпарт, як у часткового порядку є строгий частковий порядок, то у лінійного є строгий лінійний порядок. Давайте я про це запишу. Це також часто виникає. Значить, ем, по, або давайте для часткового, для лінійного одразу, для лінійного порядку такого на X покладемо, що А строго менше Б, якщо, ну і таке саме означення, насправді А менше дорівнює Б, та вони різні. Тоді наш такий строгий, він буде теж задовольняти дві умови. Тут така сама буде ідея, як і з попереднього. У нас там, коли був строгий, він задовольняв дві умови. Цей теж буде задовольняти дві умови. Дві умови. Значить, транзитивність тут буде. Це дуже легко. Ось і друга умова – це умова порівнюваності. Тобто, що для кожних двох є три варіанти всього. А менше Б, або Б менше А, або А дорівнює Б. Ось це досить легко. Ну, а що б я хотів о, зараз, тільки дайте я точно сформулюю. А, знаєте що, напевно, тут момент дуже прикольний, коли я маю замість або, щоб не помилитися, от як там з визначенням лексикографічного порядку, помилка дуже маленька, але вона, ну, формально помилка. Отут. Отут, напевно, настав час зробити те, що ми ніколи не зробили, ніколи не робили. Ксор накинути. Тобто, лише одна з цих умов може виконуватись ось так. Лише одна з трьох умов. От я тут напишу словами. Лише одна з трьох умов. Тобто не тільки, що одна з них виконується, а також, що якщо ем, виконується одна, да, це, це, це теж формально не зовсім до кінця правильно. Давайте так. Я, зараз я розпишу словами. Це такий величезний попарний ксор. Але проблема в тому, що якщо ми говоримо зараз, ми говоримо про ксор звичайний, такий в сукупності, якби, то у нас там проблема в тому, що ще перетин залишається. Тому мені потрібно ксор зробити словами записати, значить, що одна з наступних умов має місце. Отак.
Все. Тобто виконання одної умови тягне на виконання двох інших. Отак. Це не так просто, що ви вас логічно записати. Ну, в принципі, цей факт, він доволі очевидний. Тобто, якщо дійсно є ось цей лінійний порядок, то будуємо ось таке бінарне відношення, і воно задовольняє такі от умови. Бінарне відношення під назвою строго менше. І, е, слідуючи такій самій логіці, як і для часткових, у нас є зв'язок між е, оцим от строгим і нестрогим, він такий самий. Тобто ми можемо тепер зі строгого побудувати нестрогий. І бінарне відношення, яке задовольняє ці дві умови, називається строгим лінійним порядком. Може, трошки перемудрив ці дві умови строгим лінійним порядком. Основна мотивація для введення строгого – те, що вони взаємозамінні з нестрогим. Тобто для строгого, не часткового вже, а лінійного порядку R на X. Я спеціально його позначив зараз R, щоб не плутатись менше. Нехай абстрактно буде R. Ми можемо визначити, покладемо, напишемо, А менше дорівнює B, якщо А стоїть у відношенні R із B, або вони рівні. Тоді я це доводити, напевно, вже не буду, щоб вас сильно не нудити. Ось ця штука буде лінійним порядком на тій самій множині. Тобто це знову ж таки така теоремка про взаємозв'язок між строгими і нестрогими. В основному зустрічаються як такі, і такі, але в основному більше з нестрогими люди працюють. Ось таким чином. А, так, ну і останнє, що я закину, напевно, сьогодні в якості лекції, ми перейдемо вже більш до практики, зокрема до домашки. Хотів би сказати, що насправді виявляється так, що якщо навіть ми маємо нелінійний порядок, от та ситуація, коли не всі порівнювались, те, що Сіленко виправив по координатам, коли думав. Ну так абстрактно, якщо він дійсно прям частковий-частковий, тобто нелінійний, то виявляється, і це доволі нетривіально, його завжди можна розширити до лінійного порядку.
Тобто все можна, я хотів сказати, сплощити, але це якесь інше має бути слово, спрямити, <laughs> сплощити напряму. Будь-яку діаграму Хаса можна розширити до ланцюжка. Що значить розширити? Тобто таким чином позадавати впорядкування на непорівнюваних елементах, щоб зберегти те, що було, але зробити лінійний порядок. Давайте я це запишу, це буде так хук на наступну лекцію. Значить, виявляється, що... А, давайте так напишу, напишу якусь підготовку собі. Значить, в принципі, що таке розширення? Коротеньке означення, потім скажу основну нашу суперідею. От нехай R та Q будуть два, нехай будуть бінарних відношення навіть на множині X. Що таке розширення? Ну, це просто над якесь, надвідношення. Тоді відношення Q називається розширенням R, якщо від, максимально тупе означення Q просто є над множиною R як множина. І от я скажу, що в чому ідея виявляється, що кожен частковий порядок можна розширити до лінійного. Розширити. І це не так просто, як може здатися. Нехай це буде у нас закидон на наступну. Тобто для скінченних множин це, можливо, і не так складно. Тобто ми можемо по одному рухатись, а цей рух буде у нас якби кроком індукції. Це можна придумати, насправді це не так, не так суперскладно. На цьому у нас буде якби наша наступна теорема, яку ми розглянемо, теорема про розширення. Ось, але, тим не менше, для будь-яких взагалі частково впорядкованих множин, тобто на нескінченних множинах, на R, на R в квадраті, і ще Бог зна де, це теж, виявляється, працює. От. Але це зав'язано уже на супер high-level математичні е, речі під назвою аксіома вибору. Тільки вона буде в іншій формі сформульована. Ну, напевно, перший курс – це не місце, де про це серйозно говорити, але ми про скінченний випадок точно поговоримо. Тому що і там, і там це такий, можна сказати, крок індукції. Можна навіть сказати, що є такий е, аналог принципу математичної індукції для ненатуральних чисел, а взагалі для будь-яких множин. Але це доволі так, доволі глибоко.